Що робити, якщо вам поставили діагноз остеоартроз? Всім вітання! Давайте спочатку розберемо, що таке остеоартроз. Це хронічне захворювання суглобів, що вражає в першу чергу суглобовий хрящ, який, утворюючи суглоб, покриває поверхню кісток. Медичний термін, що використовують у всьому світі, це остеоартрит, а пацієнти нерідко використовують прості терміни – артроз або відкладення солей. Останнє не зовсім правильно, оскільки при артрозі відбувається не відкладення солей в хрящі, а порушення його обміну. Це призводить до того, що хрящ стає менш еластичним, менш гладеньким та розтріскується. Змінений хрящ погано захищає кістки від навантаження. Це спричиняє виникнення болю, особливо під час рухів, а з часом ще і зменшується їх об'єм. Для визначення правильного лікування необхідно, щоб діагноз встановив лікар, адже існує ряд інших захворювань, подібних за проявами. Якщо вам встановлено діагноз остеоартроз, то це є сигналом про необхідність зміни сформованих життєвих звичок і правильного виконання лікарських призначень. Хворі суглоби необхідно берегти від навантажень. При артрозі суглобів ніг рекомендовано виключити такі види рухової активності, як біг, стрибки та присідання. Крім того, слід уникати підняття та перенесення важких предметів. Також необхідно уникати тривалого перебування в одному положенні, наприклад, тривалого сидіння чи стояння в одній позі, сидіння навпочіпки або в зігнутому положенні під час роботи на городі. Іноді для зменшення болю в колінних суглобах рекомендовано носити спеціальні наколінники і особливі устілки у взутті – супінатори, які дозволяють підтримувати правильний стан суглобів. Устілка підбирається індивідуально, оскільки ступня у всіх різна, а неправильно підібрана устілка може скоріше нашкодити, ніж допомогти. Особливу увагу при остеоартрозі необхідно звернути на взуття. Носіння взуття широким і низьким каблуком з міцною еластичною підошвою дозволяє гасити удар, що поширюється по кінцівці під час зіткнення п'ятки з землею і при цьому травмує хрящ. Важливо, щоб взуття було доволі широким, а верх м'яким. Важливим фактором ризику остеоартрозу суглобів ніг є ожиріння. Зайві кілограми збільшують навантаження на суглоби. Зниження ваги на п'ять кілограмів зменшує ризик остеоартрозу на п'ятдесят відсотків. Зміни стилю харчування і дієту необхідно поєднувати з фізичною активністю. При остеоартрозі необхідно уникати невидимих жирів, які містяться в кондитерських виробах, випічці, пирогах, шоколаді, ковбасних виробах.
Купуйте тільки пісне м'ясо, замінюйте частіше м'ясо на рибу. Дуже корисна жирна риба, яка містить омега три жирні кислоти. Використовуйте достатньо чорного хліба, злаків та круп. В них багато клітковини, від них практично не товстішають. У раціоні повинні бути більше овочів, фруктів та ягід. Зменшіть вживання цукру, уникайте продуктів із прихованим цукром, його багато в газованих напоях, кетчупі та соусах. І до правильного харчування можна додати препарати на рослинній основі, які допоможуть вам зняти запальний процес, біль та ще вони мають регенеруючі властивості. До таких препаратів відносять івоніка гербал ЗАФ. Комплекс можуть приймати люди будь-якого віку для полегшення симптомів остеоартрозу. Він не має побічних ефектів та синтетичних домішок. У його складі лише натуральні екстракти, які мають комплексну дію не тільки для зменшення та усунення проявів остеоартрозу, але і для покращення загального самопочуття та витривалості. Із корисних методів реабілітації слід виділити масаж. Він покращує самопочуття, знімає спазм м'язів, поліпшує кровопостачання та передачу імпульсів. За відсутності протипоказань масаж повторюють курсами двічі на рік. Їзда на велосипеді, крім позитивного впливу на суглоби, приносить позитивний емоційний заряд. Рекомендовано уникати їзди нерівною місцевістю і правильно підбирати велосипед, тобто висоту сідла. А взимку корисно ходити на лижах. Якщо ви маєте такий діагноз, як остеоартроз, то поділіться з нами, що допомагає саме вам у лікуванні та профілактиці цього захворювання.